Так що таке, що ще хочете знати?
Так. А ще хотіла оце вас дізнатися. Вам 90 років, та оце думаю, як оце прожити до 90 років?
Ну, ще мені 90 й пішов тільки.
Пані Уляно, скажіть мені секрети, як оце дожити до 90 років, що треба робити?
Ну, да що пішов? Трудитися треба. І горілки не пить, і горілки не пить, а трудитися треба, трудитися треба. Труд – це уся жизнь. Поняли? Не дивіться, щоб хтось зробив, а треба трудитися, трудитися. І як трудитися, як ми трудились. Вам, звісно, може, хтось закусив в цій житті, да мало, а ми ж закусили. Я, як ото пісня є, я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик.
Так.
Я і косить умею, і орать умею, і молотить цепом умею, все умею, все, все робили. І робили. І живу ж до сих пор. А тепер молодые. Боже, сохрани, щоб не застудитися, щоб не те вредне, їсти не можна нічого. А що ми їли? Як ми жили, як ми їли? А трудили, веселились, і танці були, і співи були. Весело було. От як.